Свій бізнес на НВ. Історії успіху, поради та новини. Розділ створено за підтримки ПроКредит Банк.
Триває наш спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Інна Марецька, і найближчу годину проведу в студії я. І з радістю запрошуємо нашого наступного гостя. Це Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву ЗСУ. Він є з нами зараз на прямому зв'язку. Мої вітання, слава Україні! І вітаю в новому році.
Героям слава, вітаю вас, пані Інно. І вас вітаю в новому році.
Давайте почнемо із такої гучної історії, про яку ми всі дізналися вчора від Головного управління розвідки Міноборони. Значить, ГУРМО повідомило про провал спецоперації російських спецслужб, про те, що командир РДК Денис Капустін живий, а $500 000, виділених начебто на його ліквідацію, тепер вже будуть працювати на українську розвідку, на українську оборону. Буданов навіть привітав його із поверненням до життя. Які у вас були і емоції, і думки, коли ви почули, що вдалося провернути ось таку операцію, щоб і людину врятувати, і гроші отримати, і дізнатися, хто замовник цього вбивства?
Ну, перші, скажімо так, перші емоції в мене були, коли я дізнався про, власне, його ліквідацію. От перша це інформаційна новина, що нібито він був ліквідований. Тут в мене було більше негативних емоцій, тому що, скажімо так, ну, це факт, ну, скажімо, з точки зору підпорядкування, це є командир, офіцер високого щабля в структурі головного управління розвідки, і той факт, що ми, скажімо, знаєте, так, ну, слабко працюємо з точки зору контррозвідки, от, і те, що ми не захищаємо таких, ну, якби ключових наших осіб, тут в мене, тим паче, ну, ми ж розуміємо, що командир російського добровольчого корпусу – це якби не лише виключно військове формування, це ще якби певний, ну, якби має символічний дуже акт, що це людина, яка, власне, готова боротися з путінським режимом і з тою Росією, яка хоче знищити Україну на боці України. І от це мене викликало, ну, ряд негативних емоцій, тому що я подумав, ну, якби погана історія в контексті того, що інші там командири іноземних певних добровольчих корпусів, які воюють на території України, вони не можуть відчувати себе захищеними. Коли вже, ну, вчора дізнався, то так, звичайно, емоції приємні. Було там, в принципі, у нас і, там, ну, в певних колах і багато жартів з приводу того, що це просто головне управління розвідки не захотіло скидатись грошима на новорічний корпоратив, тому вирішили провести таку спецоперацію. Але операція була, ну, скажімо, гарно спланована. Прекрасний саме от приклад якраз контррозвідувальної діяльності в контексті не лише недопущення ліквідації ключової особи, а і в контексті того, що замовник, ну, тобто, як знаєте, і це як задокументований фактично злочин, який мав бути вчинений, вбивство на замовлення на території України, який повністю задокументований, є факт, в тому числі передачі грошей.
Замовники, організатори. Ну, нам потрібно з такими елементами, які, ну, особливо ті, які функціонують безпосередньо внутрішньо на території України, з ними боротись. Тому прекрасна операція, такий, ну, гарний, скажімо так, подарунок нашій розвідці у вигляді півмільйона доларів на новий рік. Ну і сподіваємося, що і далі ми в цьому ключі будемо, ну, працювати настільки ефективно, тому що, ну, для нас, ну, які, знаєте, у росіян полювання за нашими там певними ключовими особами, в тому числі які в нас в Збройних силах України, силах оборони, це є в тому числі пріоритетною задачею, як то кажуть, вбивство на експорт, ФСБ працювати вміє, на жаль, доволі непогано.
Я читала допис у соцмережах колишнього співробітника СБУ Івана Ступака, який теж є частим гостем наших ефірів, і він звертає увагу, що стандартний такий російський прайс на ліквідацію топових військових коливається від 7 до 50 тисяч доларів. Це його дані, звісно. Півмільйона, як у цьому випадку, це захмарна сума. І до того ж повідомлялося, що Капустін начебто загинув від FPV-дрона, а не від рук кілера. Тобто багато таких деталей, яких нам невідомі, і, очевидно, ми їх можемо дізнатися або від очільників розвідки, або від самого Капустіна, якщо він буде давати коментарі журналістам.
Ну, ви знаєте, з точки зору на сьогоднішній день, напевно, ну, враховуючи розвиток технологічний, в тому числі розвиток війни, і я розуміючи, ну, що таке FPV-дрон, тобто можливість його там зібрати, якщо є, ну, гарний оператор, і він може в тому числі, ну, тобто його лише потрібно дооснастити бойовою частиною, і в такому випадку, знаєте, ну, якби стріляти з пістолета впритул – це вже пережиток минулого. І снайперська гвинтівка в тому числі.
Ну, теж, якщо почитати соцмережі, то було багато таких коментарів з кількох топових і військових, і політичних діячів. На жаль, Україні у 25-му році і в попередніх роках зберегти їхнє життя не вдалося. Щодо самого Капустіна, то, як сказано було в повідомленні від ГУРМО, це фігура, яку Путін вважає особистим ворогом. На вашу думку, наскільки взагалом для диктатора російського важливі такі персоналії, і чи означає це, що РДК справді завдає їм якихось серйозних проблем?
Ну, РДК виконує свої задачі в зоні бойових дій, по-перше. По-друге, з точки зору внутрішнього, скажімо так, політичного естеблішменту в Росії, ми ж розуміємо, що якщо ви подивитесь, Путін, його оточення, багато хто це колишні, ну, це люди, які пройшли ще структуру радянського КДБ. І у них, ну, скажімо, для них будь-які такі утворення, які, знаєте, от, скажімо, їх в школі КДБ ще навчали боротися з будь-якими там іншими думками, ніж лінія партії.
Власне, тому вони таку жорстку диктаторську вертикаль побудували в себе в країні і спираються лише на, знову ж таки, переважно людей з силових структур, або які пройшли школу силових структур на ключових посадах, тому що вони, ну, якби, знаєте, певна система цінностей. І не те, я не думаю, що сам, безумовно, Капустін, ну, якби там особисто для Путіна є таким, ну, скажімо, то, знаєте, особистим ворогом. Ні. Я думаю, що сам факт от явища наявності російського добровольчого корпусу в Україні, от цей факт для нього є доволі таким, ну, неприємним, м'яко кажучи.
Ще одна неприємна для російського диктатора тема – це російська дезінформація, яку вони поширюють останніми днями про начебто удар по резиденції Путіна. Начальник ГРУ Росії Костюков запросив представника посольства США і показав якісь певні, як він назвав це, докази. Якийсь був контролер, чи то від дрона, чи то від інвалідного візка. Ну, коротше кажучи, незрозуміло, що він там йому показував. Навіть американський дипломат, видно було із кадрів в соцмережах, як він сміявся, коли клав цю коробку. Що ви взагалі розумієте про цю історію і навіщо Кремлю ця вся вистава?
Ну, знаєте, на жаль, ми живемо от в контексті це, скажімо так, знаєте, є мирні, ну, скажімо, переговори про припинення війни імені Дональда Трампа от весь рік. І, ну, мені хочеться, знаєте, скажімо, от момент, коли Америка, її на сьогоднішній день, ну, скажімо так, їхня адміністрація президента, їхні ключові політики, вони зрозуміють, що Росія намагається і Україну, і Сполучені Штати в контексті цієї мирної ініціативи тримати в такому, от як фільм був «День бабака», так? Тобто ми бачимо це абсолютно от циклічний характер, тобто ніби є якісь мирні ініціативи, ніби просуваються, росіяни готові там відправляти своїх представників, вести про щось перемовини, але наступає якийсь момент, коли Росія, бажаючи продовжувати ескалювати війну, вона просто, знаєте, придумує якусь абсолютну нісенітницю, яку вони самі в себе, от коли з'явилася ця новина про 91 дрон, який нібито атакував одну з резиденцій Путіна, і вони, до речі, не сказали, що він в той момент, наприклад, хоча б там не знаходився, як замах на його життя. Ні, вони просто, що якусь одну з резиденцій, яких там в нього дуже багато по всій території Росії, атакували ці дрони. В той же момент, ну там, ну, якась млява, я б сказав, реакція президента Сполучених Штатів. Але дуже добре, що і вийшла стаття в американській пресі, яку, власне, Дональд Трамп через свою соцмережу X перепостив, який теж пояснюється той факт, що росіяни, вони, ну, от просто в якийсь момент вони знаходять для себе нову причину для того, щоб зірвати будь-який переговорний процес. І отут, але, скажімо, розуміючи, що це в них вже там четверта чи п'ята от така спроба, точніше, не спроба, попередні були успішними, вони доходять, звичайно, що, ну, вже, знаєте, до ситуації певного абсурду. І от ці ситуації абсурду вони придумали якийсь український 91 дрон. Якби ми хотіли знести якусь його диктатора резиденцію, прекрасно розуміючи, що він десь, напевно, не знаю, дуже глибоко в бункері, і це б на нього ні жодним чином не вплинуло, то ми б не лише 91 дрон відправили, ми, можливо, ще декілька ракет туди крилатих відправили. Але цього не було, і Америка, яка має, ну, просто шалені можливості з точки зору супутникової розвідки, і ті дані, яким вона з нами діляться, вони прекрасно, ну, власне, Центральне розвідувальне управління, яке й займається, перш за все, от скажімо так, військовою інформацією, яка знаходиться за межами Сполучених Штатів Америки, у них був запит, ЦРУ разом з Пентагоном відслідкувало всі дані в даній місцевості, що жодних там взагалі ніяких і БПЛА не було абсолютно, і що ми, ну, ці об'єкти близько не атакували, та й нащо нам, вибачте, ну, щоб знести якогось старого бункерного маразматика один з будинків, витрачати наші дорогоцінні дрони, якщо ми прекрасно можемо ними влучити по якихось з нафтопереробному заводу. Це для нас буде набагато більш ефективно, або по оперативно-тактичним цілям вглиб території ворога по його військових об'єктах.
Власне, давайте про ці удари далі поговоримо. Ми знаємо, що диктатор Путін у своєму новорічному зверненні він агітував росіян йти на війну, заявляв про впевненість у перемозі, а паралельно в ці хвилини, поки він звертався до росіян, дрони атакували Москву, там були зачинені аеропорти Домодєдова і ще низка інших. Частина мешканців була без світла, так, в Московській області. І стало відомо від українських сил про те, що в новому році під удар першим потрапив Ільський НПЗ, туди теж прилетіли дрони. Загалом, що ви думаєте про перспективи у 26-му році в контексті ударів по російському тилу? Ось конкретно допис Мадяра про те, що перший НПЗ прикурив у 23:59 під бій курантів, друга нафтобаза за кілька хвилин по тому. Новорічної ночі дрони завдали ударів по 10 військових та інфраструктурних об'єктах в глибині російської території, а також на тимчасово окупованих територіях Туапсинський НПЗ, Таманнефтегаз, нафтобаза Росрезерву і так далі.
Я думаю, що, ну, безумовно, в цьому є великі перспективи. Це дійсно наносить шкоду, особливо, ну, коли почались, це був, якщо не помиляюсь, перші спроби ударів по російській нафтопереробній галузі, вони відбувалися у нас в березні місяці 24-го року. Я, якщо чесно, тоді, ну, враховуючи наші можливості, ставився до цього відверто скептично. Я казав, що нам всі ресурси потрібно якомога для завдання ударів, перш за все, по військовій інфраструктурі, по військових об'єктах, на тимчасово окупованих територіях. Тобто це для нас, ну, знаєте, з точки зору ведення війни є перспективним. Але в контексті розвитку українських ударних БПЛА, ну, БПЛА «Камікадзе», нарощування наших можливостей щодо їхнього виробництва, розширення лінійки, на додачу до цього вже і певні українські ракетні технології. Ну, скажімо, з точки зору БПЛА ми працюємо ефективно. Я думаю, що ми маємо доволі гарну якість. Я відкрию таку, скажу, непопулярну думку. На жаль, українські безпілотники росіяни теж збивають. Але якщо ми порівняємо статистику збиття українським ППО і російським ППО, то наші БПЛА, як мінімум, набагато ефективніше поганої російської копії іранського шахеда.
А я тут, дозвольте, вставлю ще від Блумберга інформацію. Там написали, що протягом грудня року, що минув, Україна завдала найбільшої шкоди російській енергоінфраструктурі з початку повномасштабної війни, щонайменше 24 удари. НВ аналізує супутникові знімки і от приходить до висновку, що меншає, власне, ситуації, коли просто впали уламки, але більшає, коли масштабна пожежа, коли пишуть, що згоріла половина НПЗ і так далі. Тобто ми бачимо, що все-таки щось технічно змінюється, щось покращується. Чи тактика, чи самі дрони.
Ну, ми дуже сильно еволюціонуємо в технологічному плані, саме якість безпосередньо українських БПЛА, вона активно зростає. Ми тут в даному, ну, шалений, скажімо так, драйвер розвитку є. На щастя, у нас якби є інвестиції в цю галузь, і ми дуже активно вдосконалюємось. В той час, як, ну, нашого ворога, в них теж є певні технологічні інновації, але, ну, вони не можуть, скажімо, у нас все ж таки, що для України дуже важливо, і я сподіваюся, це ляже в основу розвитку українського військово-промислового комплексу, що ми показуємо, особливо в контексті розвитку і виробництва тих же безпілотників, українських дронів, що у нас цим займається приватний сектор, а не державний, як в Росії. І в контексті от розвитку як приватного сектора, ну, він приватний підрядник для Міноборони, як у всіх західних країнах, він є набагато більш ефективний, ніж от державна вертикаль у виробництві, така пострадянська історія. І ми тут дуже сильно, звичайно, що у нас є, ну, якби і елемент розвитку тактики, стратегії, отримання тих же розвідувальних даних. Теж от нафтопереробний завод – це дуже великий інфраструктурний об'єкт, і там, щоб цей рефракційний куб влучити, потрібно конкретно знати, де він знаходиться, щоб він саме згорів, і там тебе мінімум на місяць нафтопереробний завод перестав виробляти. Плюс теж, про що сказав наш президент в своєму новорічному зверненні, що ну, ми зі свого боку, в тому числі нашими морськими безпілотними технологіями, зробимо все для того, щоб максимально знизити експорт, можливості експорту російської нафти, тому що у росіян в цьому зараз є таке, ну, ключове питання, оскільки вони власну нафту переробляти на нафтопродукти не можуть, а нафту її потрібно кудись дівати, тому що просто закрити скважину, перестати качати неможливо. Скважина, якщо вона консервується, і потім розконсервування, це дуже складний, і законсервувати, і розконсервувати — це дуже складний технологічний процес в контексті ну, там, певних геодезичних елементів. І от в цьому, тобто росіянам потрібно дівати, і ціни на їхню нафту, вони знижуються, вони закрили цей рік в ціною майже в $20 менше, ніж була в них закладена в бюджет на 2025 рік. І це дійсно наносить шкоду економіці Росії. Вони поки що можуть ще триматись, але на сьогоднішній день, не забуваємо, у них є, скажімо, така умовна діра в 4,2 трильйони рублів непокритих платежів Міністерства оборони по державному оборонному замовленню. І вона, якби, на жаль, для них, на щастя для нас, на жаль, для них, вона не зменшується. Тому удари по таких об'єктах, вони мають дійсно на сьогоднішній день, враховуючи наше зростання в технологічній компоненті, покращення якості наших БПЛА, їхньої можливості проходити протиповітряну оборону противника, збільшення ефективності на одиницю ваги бойової частини. Це все в сукупності. Сподіваємося, що ми будемо в цьому році, ми прекрасно рухаємося в контексті треку по безпілотниках і дронах, але нам потрібно, звичайно, що нарощувати все ж таки ще ракетну компоненту. Якщо ми наростимо власну ракетну компоненту, вони будуть ефективні, вони будуть якісні. Це і експортний потенціал, ну і в тому числі збільшення шкоди, яку наноситься, тому що, ну, знаєте, влучання по нафтопереробному заводу там навіть 3-4 безпілотників – це добре, але якщо це буде ще додатково одна-дві крилаті ракети, то це нанесе набагато більшу непоправну десь навіть шкоду.
Ну, щодо дронів, ось я бачу свіжі новини, що Міноборони надало статус першого резидента Defense City виробнику дронів «Вампір», «Шрайк» і перехоплювачів шахедів. Значить, що отримують, власне, ці резиденти? Вони мають звільнення від податків за умови реінвестування, спрощені митні процедури, державну підтримку у релокації. Тобто ми можемо тільки сподіватися, що у 26-му році якомога більше виробників дронів отримають таку підтримку і стануть резидентами цієї програми.
Ну, особливо ключові постачальники на сьогоднішній день, які, ну, ті, які здійснюють дійсно там, от, ну, там, я, наприклад, скажімо, ну, знайомий там з тими ж виробниками, от якраз дронів Vampire Shrike, це, ну, дійсно велике масштабоване підприємство з дуже талановитим менеджментом, не лише інженерами, а й менеджментом, які там працюють. Дрон Vampire показав себе не тільки як бомбер, а от, наприклад, в ситуації з Мирноградом, як один з ключових елементів логістики. Він був переоблаштований під, скажімо так, логістичну платформу щодо постачання боєприпасів, провіанту нашим військам в Мирнограді, коли не було сухопутного, ну, сухопутного у умовах відсутності сухопутного сполучення. Це ще раз доводить, що, ну, якби ми рухаємось, ми активно розвиваємось, ми знаходимо навіть елементам атаки нову вже таку, скажімо, більш гуманітарну ціль, скажімо, гуманітарне застосування. І це дуже добре. Ми очікуємо також, що інші приватні виробники, вони теж будуть отримувати цей статус, тим паче, що я можу сказати от 100%, що реально весь прибуток, умовно, який отримують на сьогоднішній день великі приватні виробники дронів і БПЛА, він абсолютно 100% реінвестується у ці виробництва, у можливості технологічного розвитку, також інвестування от саме якраз, ну, в технології, розвиток технологій, виробництво певні, ну, там, скажімо так, знаєте, чисто наукові от досягнення, які вже імплементуються в виробництві наших дронів. Тому така ініціатива є абсолютно вірною, і нам потрібно, ну, якби це, скажімо так, акумулювати цей ресурс, тому що навіть за умови, ну, якби припинення, не можу сказати миру, миру у нас, на жаль, ну, напевно, не буде, можливо, ніколи, але от умови припинення війни наші безпілотні технології можуть стати однією з ключових статей українського експорту. Причому це буде, знаєте, не сировинний експорт, це буде експорт високих технологій.
І на завершення кілька слів про фронт. Ось ви згадували і Мирноград, а тут у ЗСУ розкривають плани армії окупантів на січень. Начальник управління комунікації угруповання «Об'єднані сили» Віктор Трегубов каже, що росіяни проводять активне перегруповання і взагалі видається, що серед двох тактик – або кошмарити нас на свята, або самим трішки розслабитися на свята і перейти до промацування і перекидання військ, вони обрали останнє, каже він. Він вважає, що у січні ворог спробує обійти Вовчанськ, ліквідувати український плацдарм на схід від Куп'янська і пройти до Лимана. Зараз важливо, щоб ворог не перейшов Оскіл, бо коли річка промерзає, він може спробувати пройти і без плавзасобів. Чи погоджуєтеся ви, які у вас застереження і оцінки?
Куп'янськ для росіян був дуже болючою історією, тому що це не просто, ну, це, ну, скажімо, це дійсно була дуже класна операція щодо витіснення росіян з плацдарму, і його, в принципі, фактичне знищення, плюс, ну, скажімо так, оточення частини їхніх військ, які просто не змогли їм скористатися і відійти.
Щодо там, ну, переходу під час таких, ну, морозних умов, ну, є, але тим не менш теж, ну, там повністю цю річку ефективно все одно не використаєш. Ти якби там, ну, піхотою і легкою якоюсь технікою, можливо, зможеш її перейти, але все одно важкою технікою ти перейти не зможеш для того, щоб далі створити на плацдармі, закріплюватись. Тому так, для них також є, враховуючи, ну, недосягнення, скажімо, тих цілей, які вони все ж таки собі ставили по Константинівці, Покровську і Мирнограду в контексті руху в сторону Слов'янська і Краматорська, так дійсно Лиман для них буде, ну, таким пріоритетним напрямком, хоча, знову ж таки, поки що всі їхні спроби там, вони були, ну, не настільки ефективними, можливо, вони частину своїх сил і резервів просто перекинуть, знову ж таки, для масового наступу якраз на цей напрямок. На Куп'янську в них залишається теж, ну, на лівобережжі річки Оскіл велике угруповування, яке вони, ну, напевно, зараз думають, як його можна ефективніше використати. Можливо, будуть намагатися якраз щодо Куп'янського вузлового не з півночі, як в них це було попередньо, а навпаки намагатись рухатись, наприклад, південніше, для того, щоб безпосередньо взяти під контроль Куп'янськ-вузловий і лише після того саме місто Куп'янськ.
Пане Андрію, дякую за те, що включилися до нас в ефір. Я слухачам-глядачам нагадую, що це Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву ЗСУ. Далі в нас по курсу новини, тож почуємося після них.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.